З початку повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого, музей був зачинений, але ми все одно працювали і працювали от в такому напрямку. Тобто ми збирали свідчення, збирали відео, фотоматеріали, ну і, звичайно, що трофеї. Е, і зараз, коли ми вже відкриті, ми вирішили, що треба хоча б частково щось показати. Те, що ви бачите, це збірка того, що наші вороги, що вони їдять, що вони носять, як вони виглядають, що вони читають. Ну, тобто все про них. Побачити можна і побут їхній, і те, як вони взагалі ведуть свої журнали бойових дій, що вони читають. Побачити можна також їхні документи справжні, тобто, щоб обличчя окупантів могли бачити всі. Їхні робочі зошити, тоді є ще в нас експонати з деокупованих територій, як вони там перепустки різні, те, що робили там для, або дозволи на використання зброї, ну, багато чого. Кількість я точно не рахувала, бо у нас не тільки те, що тут виставлено. Взяли ми їх у всіх областях, і звільнені ті, що, і там, де зараз відбуваються бойові дії. Тобто скрізь. Це і Харківщина, і Херсонщина, і Донеччина, Луганщина, все. Або місцеві, або військові, або ми самі, коли виїжджаємо у відрядження, намагаємося шукати ці предмети. Місцеві жителі, також військові, якщо хтось має, хтось воював, у когось там родичі воювали або зараз знаходяться в зоні бойових дій, вони, як зазвичай, мають такі цікаві експонати, але вони просто лежать вдома, якби, і я думаю, що в музеї їм набагато буде краще, веселіше, багато побачать нового наші мешканці Дніпра. Ми все робимо абсолютно офіційно, ми викликаємо і Де Ес Ен Ес для того, щоб перевірили на безпечність. Тобто все, що ви бачите, все можна торкатися руками, все можна там по прапорам, по всім походити, пресу почитати і зрозуміти, наскільки ми відрізняємося від руzzкого міра.